І всі країни-члени НАТО, а їх тепер 32, 32 Швеція найближчим часом вже остаточно приєднається до Альянсу. Всі країни-члени НАТО зрозуміли, що Росія не просто потенціальна загроза, а актуальна. Всі країни-члени НАТО зрозуміли, що потрібно оновити і оновлювати озброєння, боєприпаси для захисту своєї території. І третє, всі країни НАТО не тільки зрозуміли, а прямо зараз, сьогодні в тому числі, проводять бойові навчання. Дуже багато, велика кількість військ, в тому числі морських сил, повітряних сил, різних країн-членів НАТО, але вздовж всього російського кордону. І я вам скажу, що починаючи від Фінляндії на півночі до Румунії на півдні, увесь цей фланг НАТО розуміє, що Росія справді загрожує і є агресором. Тому, до речі, і антипутінська коаліція найбільш серйозна підтримка саме від цих країн для нас, для України і для Збройних сил України. Вони всі чітко в стратегічному військовому вимірі розуміють: встоїть Україна, встоїть цей фланг НАТО. Якщо по-іншому, то шанси їхні надзвичайно мінімальні, і ескалація, і справді можлива агресія буде тільки продовжуватись. Але це все спонукає наших партнерів нам допомагати, допомагати більше. І ви бачите, як європейські країни, країни-члени НАТО, які розташовані в Європі, допомагають, затверджують бюджети і будуть увесь цей рік допомагати, в тому числі обороні нашій, нашим Збройним силам, виробляти більше зброї, постачати нам, протиповітряної оборони. І я думаю, що наступного тижня на виході ми чекаємо в тому числі рішення все ж таки і Конгресу США. І це вже серйозно, і це вже на весь рік наперед така серйозна підтримка для Збройних сил України, для відбиття російської агресії від наших кордонів, а відтак і від кордонів НАТО і ЄС.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.